Всі ми користуємося сьогодні соцмережами, тому варто пам'ятати основні правила безпеки. Перше – це надавати мінімум інформації особистої про себе, про перебування, про своїх близьких, рідних. Друге – це використовувати надійний пароль. Цей пароль має бути різний для різних мереж, для пошти, наприклад. Але краще взагалі зберігати всі паролі в базі даних, і тоді вам знадобиться запам'ятати лише один пароль від бази даних. І його треба час від часу змінювати. Яким би не був надійний пароль, час від часу потрібно перевіряти налаштування конфіденційності. Можливо, раз на півроку, раз на 3 місяці це варто робити. А також варто налаштувати двохетапну аутентифікацію для того, щоб ускладнити, так би мовити, процес взлому вашого аккаунту чи вашої соціальної мережі. Для того, щоб захистити свою особисту інформацію в соціальній мережі, варто використовувати надійні паролі, мати для них базу даних, а також є певна інформація, яку не варто розміщувати. Ну, наприклад, не потрібно розміщувати інформацію про номери ваших документів чи номер автівки. Звісно, що не потрібно розміщувати номер страхового полісу або номер картки. Дуже ретельно стежити за тим, кому і яким каналом ви її передаєте. Це теж може бути небезпечно. Уважно ставитись до того, що саме ви пишете і як ви це робите. Зараз в суспільстві напружена ситуація, ми всі перебуваємо в стресі, тому будь-яка така гостра тема чи гострі вислови, вони можуть збурити цілу хвилю емоцій і хвилю зайвої уваги до вашої сторінки. Багато хто сьогодні організовує збори різноманітні для військових, для волонтерів. Тут теж треба бути обережними з розміщеннями особистої інформації, для кого, для чого ви це робите, з розміщенням номерів карток. А коли ви робите публікацію не від свого імені, а так званий перепост, треба теж бути уважним до того, хто є автором цього поста, що саме ви перепощите. Навіть якщо ми дотримались всіх правил і не поширили неправдиву інформацію чи особисту інформацію, може статися так, що те повідомлення чи той пост, який ми опублікували, він збурить якусь хвилю незадоволення чи обурення. Тобто може вдарити по вашій репутації. Нам здається, що віртуальний світ окремо, реальний світ окремо, але насправді це не так, він дуже тісно пов'язаний, і те, що ми робимо в соціальній мережі, воно впливає на нашу репутацію в реальному житті. Що ж робити в такому випадку? Тут може бути, як на мене, кілька варіантів. По-перше, ну, звісно, на емоціях можна вступати в дискусію, але ми знаємо, що до чогось гарного це не призведе. Тому стратегії виживання можна завмерти або бігти. <laughs> Да, якщо нам хочеться подискутувати, то можна продовжити цю дискусію, відповідати на ці нападки чи на негативні коментарі. Можна завмерти, перечекати, поки ця хвиля мине. І якщо все ж таки це якась серйозна тема, і ви вважаєте, що це вплине на вашу репутацію, чи професійну, чи особисту, можна опублікувати інший пост, де ви або пишете про те, що змінили думку, або пишете про те, що ви мали на увазі щось інше, ну або навіть вибачення, якщо ви справді когось образили чи опублікували якусь інформацію, якою ви не хотіли опублікувати. Ну, бо насправді в мережі нічого нікуди не зникає. Все, що ми робимо в мережі, залишає свій цифровий слід.